Доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Toyota Land Cruiser Prado 2007 року випуску. 4.0, газ, бензин, автомат, 226 тисяч кілометрів пробігу. Ціна на нього 18 тисяч доларів. Отже, автомобіль цікавий, автомобіль офіційний, з мінімальними підкрасами, по кузову майже ідеальний стан. Отже, перейдемо до огляду. В автомобілі встановлений 4-літровий V6 двигун, 1 GRFE, дуже надійний тойотовський двигун, саме на цих кузовах вважається самим надійним двигуном. Автомобіль цікавий, в хорошій комплектації, є що про нього розповісти. На автомобілі встановлені легкосплавні диски Toyota 17 діаметру з гумою 265-65 R17. Гума Goodyear, гума в дуже гарному стані. Отже, у нас хром-пакет, ми маємо такі хромовані дзеркала заднього виду, маємо хромовані вставки тут, хромовані вставки іще, маємо хромовані ручки, Limited, якби повний фарш. Давайте перейдемо до салону. Салончик у нас цікавий. У нас автоматичні склопідіймачі на всіх дверях. У нас електрорегулювання дзеркал, звичайно, є. У нас така підножечка з такою ручкою класною. Це для Prado, звичайна тема, мені подобається. Отже, у нас повне електрорегулювання сидіння. Вперед, назад, по виліту, вверх, вниз, положення верхньої частини. І також у нас підкачка поперекового відділу є. Давайте перейдемо всередину. Маємо таке кермо комбіноване, шкіра з деревом. Шкіра і дерево в доволі таки гарному стані. Отже, це у нас перфорована шкіра, а це означає, що вам не буде жарко їздити в цьому автомобілі влітку. Отже, у нас автоматична коробка передач з понижаючими передачами, та у нас ще є блокування міжосьового диференціалу. Круто. У нас також є система допомоги при спуску. Ось у нас блокування розташоване міжосьового диференціалу. Також ми маємо підігрів пасажирського та водійського сидіння. 12-вольтовий роз'єм на 120 Вт, двохзонний клімат-контроль, але позаду у нас також є керування. Отже, можна сказати, що він трьохзонний. Так от у нас виглядає салон всередині. Гарний, в гарному стані, приємний офіційний автомобіль. Також у нас є люк, це як доп. Давайте перейдемо до задньої частини салону. Авто дуже велике, місця тут дуже багато, тому є про що розповісти. Доволі таки цікаво. У нас є така попільничка, прикольна тема. У нас є підлокітничок такий розташований, він у нас тут також перфорована шкіра позаду. У нас, як я казав, регулювання клімат-контролем також є позаду. Скоріше за все, він трьохзонний, тому що тут тільки одне керування, не два. Отже, місця тут багато, при тому, що автомобіль у нас семимісний. Отже, на задній ряд сидінь ми отак от попадаємо. Ручечку дернули, все, без проблем. Назад також складаємо, все без проблем. Давайте перейдемо до багажнику. Саме цікаве в цього автомобіля, як у нас відкривається багажник. Дивіться.
Раз, прямий доступ, місця дуже багато. У нас тут є аварійний набір з трикутником. У нас є така сумочка прикольна на ліпучці. 7 місць в авто. У нас вони прикольно розташовані, доволі таки цікаво розкладаються вони отак от. У нас є кріплення, ви бачите, ручки, у нас є паски безпеки, все, що має бути в семимісному автомобілі. Отже, також хромова вставка тут, хромова вставка тут. Прикольно, Land Cruiser Prado V6, все хромове. Машина повністю вся на хромі. Загальний вигляд неї такий, у неї є також рейлінги, вони вже встановлені, це як доп. Передні противотуманні фари також у нас є. Отже, автомобіль дуже цікавий. В класичному чорному кольорі, все як має бути, чорний Land Cruiser Prado. Ціна на нього 18 тисяч доларів. Якщо він вас зацікавив, ви хочете приїхати на нього подивитися або на ньому проїхатись, ми вас чекаємо за адресою Софіївська, 19, Білогородка, Автопоінт Київ. Всім гарного дня!